Здрастуйте, мої любі! З вами знову бабка Люся, давайте побалакаємо. І сьогодні мова буде йти про місячний календар, мій улюблений місячний календар. Місячні фази та місячні дні відображають земну діяльність як у дзеркалі. Знання місячних циклів та їхній вплив на наше життя економить нам час та енергію, а заодно й вберігає від багатьох помилок і неприємностей. Місяць знаходиться до нас найближче від усіх планет та небесних тіл, а саме по цій причині його вплив на наше життя та життя нашої планети найбільше відчутнє. На основі багатовікових спостережень за людськими долями і був складений місячний календар. Він допомагає нам усвідомлювати себе частиною природи, частиною нашої планети. Все в природі прагне до врівноваження і схильне до періодичної зміни ритмів, і людина, як частина природи, не є винятком. Відчувай ритми навколо себе і будеш захищений, так говорить місяць. В тому то й сила місячного календаря, що він дозволяє зорієнтуватися в енергетичних потоках і уникнути непотрібної безтолкової боротьби. Місячний календар – це циклічна зміна чотирьох фаз нічного світила. Місячний календар має двадцять дев'ять, а іноді й тридцять місячних днів. А в залежності від першого місячного дня його довжини, в свою чергу, відзначається близькістю місяця до горизонту у момент нового місяця місячної доби, чи дні не завжди рівні по величині одне до одного. Особливо виділяється на загальному фоні чотири дні, які розділяють чверті місячного місяця. Ви ж знаєте, да, що місячний місяць має чотири чверті. Кожна чверть – це сім з половиною днів. От. Вони критичні, ці чотири дні, які розділяють чотири місячні фази, вони критичні в силу того, що відражають от неблагоприємне положення Сонця та місяця відносно одне до одного під час молодика, повні, а також на зіткненні першої та другої фази, третьої та четвертої. Критичні дні говорять нам про перехід місяця в іншу фазу і зазвичай про зміну його впливу. Місячний місяць існує для того, щоб ми могли жити спокійно та розумно, не тратили сили на боротьбу із вітряками, як Дон Кіхот, але не віддавали свою душу у користування силам потойбіччя.
Традиційно вважається благоприємним початок нових справ на ростущому місяці у першу та в другу фази. Але це у перші, а, вибачте, але не в перші два дні після молодика. От, а завершення справ на убуваючий місяць. Кожен місячний день місячного календаря має свої певні ритми, свою певну енергію, свій символ та свою характеристику. Враховуючи цю інформацію, кожен може запобігти нещастям та правильно організовувати свої справи, щоби досягнути максимального успіху і досягти своєї мети. Це стосується як побутових, так і господарських, як ділових і суспільних аспектів нашого життя. Не менше значення має і лікувально-оздоровча інформація місячних днів. Плануючи важливі справи та різні події свого життя за місячними днями, не забувайте й чудову приказку «На Бога надійся, а сам не плошай». Знання місячних ритмів збільшує наші шанси, але не тоді, коли ми лежма лежимо на печі і чекаємо, що все відбудеться саме собою для нашого задоволення. Ні, так не буває. Місячний календар – це наша чарівна паличка, яка дає нам можливість влаштувати наші справи і жити по моєму хотінню, по місячному велінню, використовуючи енергетику місячних днів на свою користь. Ця чарівна паличка матиме чарівну силу тільки в руках чарівника. Станьте чарівником, навчіться бути чарівником. Успіху вам та щасливої долі! Багато хто сприймає місяць як світило, яке дарує нам світло ночами, і тяжко уявити, що він може мати такий великий і сильний вплив на людей. І це вже доказаний факт. І те, що кожен знак зодіаку впливає на нас по-своєму, то немає сумнівів. Місяць своїми енергіями допомагає людям вилікуватися, якщо ж прислухатися до його порад, якщо ж гарно подумати та згадати, що саме стало причиною вашого захворювання, то можна від нього звільнитися, простивши цю причину та відпустивши. А місяць може підказати, як і коли, і що можна зробити для того, щоб це сталося як можна легше. І що б ви не робили, дивлячись на місячні дні, обов'язково дивіться, в якому знаку зодіаку буде стояти місяць. Це дуже важливо. Так що в поєднанні цих днів можна зробити як багато корисного, так і багато поганого. Так що, дай Бог.
Щоб все було зроблено правильно, в свій час, в свій момент, в нужному місці, в нужну хвилину. Любі мої, а я вас люблю. Я бажаю вам міцного здоров'я. Я бажаю вам здійснення ваших завітних таких мрій. На все добре. З вами була Бабка Люся. Побачимось, побалакаємо.